Друзі, доброго дня, це Громадський контроль. Сьогодні ми поговоримо про схему, яка була створена та, та досі працює за мерства Бориса Філатова, коли ласі шматки нерухомості та будівель відходять компаніям, пов'язаним з його другом та компаньйоном Геннадієм Корбаном. Детальніше про це поговоримо разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю. Денис, привіт.
Привіт.
І будемо розпочинати, друзі, підписуйтесь, не забувайте. Денис, розкажи, будь ласка, що було на останній, на останній квітневій сесії міської ради, де, знову ж таки, одна з будівель від, відійшла якійсь приватній компанії.
Дивись, на останній сесії дозволили приватизувати поліклініку номер один. Ми маємо розуміти, де вона знаходиться. Це, якщо ми виходимо з центрального входу в парк Шевченка, йдемо по пішохідній вулиці, це вулиця Яворницького, там а, її зробили в минулому році пішохідною.
Угу.
А, і справа від неї там є лікарня і є поліклініка. Поліклініка загалом там тисяча двісті п'ятдесят квадратних метрів нерухомості.
Угу.
А, так ось розберемо, як це зробили. В двадцять першому році вирішили об'єднати поліклініки і лікарні. І з тієї будівлі виселили усіх лікарів. Після цього цю будівлю дивним чином здали, а, нібито через певний аукціон, Житлобудтрест.
Угу.
А, і вона за ось ці тисячу двісті п'ятдесят квадратів сплачувала на місяць двадцять вісім тисяч гривень.
Ну, це смішно, да, за тисячу двісті квадратів в центрі міста.
Тобто, ну це двадцять два, двадцять дві гривні за квадрат.
Угу.
Після цього, ось що зараз зробили, вони депутатською комісією дозволили зробити поліпшення. Ми маємо розуміти, що якщо роблять поліпшення більше, ніж на двадцять п'ять відсотків згідно законодавства, то після цього можна викупити цю будівлю. Так ось те, що ми бачимо, там поміняли вікна. Тобто і приблизно, мабуть, на десь сімсот тисяч гривень по нібито якимось документам.
Угу.
А загалом оцінили цю будівлю в два з половиною мільйони гривень. І відповідно на ось цій сесії вони дозволили приватизувати цю, цю будівлю шляхом викупу, тобто фактично буде викуплена ця будівля за два з половиною мільйони гривень.
Дивно.
Ну, плюс-мінус.
Ага.
А, але якщо ми подивимося на вартість, скільки вона коштує, там, наприклад, по а, те, що держава прораховує мінімальну ціну, це десь тридцять два мільйони гривень.
Ринково.
А якщо ми подивимося по ринку, ну, це ж а, зона, скажімо так, біля центру, вона коштує десь сімдесят-вісімдесят мільйонів, порівняно з двома з половиною мільйонами.
Ну да.
Тобто, якщо ми перерахуємо, скільки вони заплатили за квадрат, це п'ятдесят п'ять доларів. А на ринку це десь від однієї до двох тисяч доларів за квадрат. Ну, для розуміння аспектів.
Так, слушай, ну ми ще поговоримо про цю схему і про цю приватну компанію, а давай ще скажи, ну, дуже важливо, хто політично відповідальний за, за це. Цю комісію з комунальної власності взагалі досі очолює О П З Ж. Ми, до речі, знімали відео, друзі, подивіться про те, чому О П З Ж досі при владі. Хто там ще в цій комісії, хто відповідальний за цю історію?
Дивись, як, Як працює схема? А, депутатська комісія, користуючись лазівкою в законі, дозволяє зробити поліпшення, щоб потім викупити. Тобто, фактично, всі комісії, вони, чотири депутати, проголосували за це поліпшення. Це ми маємо розуміти, хто, хто це. Це ось Микола Чорний, О П З Ж, голова комісії.
Да.
Тобто досі, да, тобто досі депутат, обраний від О П З Ж, є головою комісії.
Голова комісії по комунальній власності.
Також за це рішення голосували інші посадовці і депутати. Тобто Кучеренко Анастасія – це і депутат, і керуючий справами Дніпровської міської ради.
Партія «Пропозиція».
Партія «Пропозиція». Денисенко Олег, він депутат, партія «Пропозиція», і також він голова Новокодацького району. Так само четверта людина – це Федоренко Володимир. Він депутат від «Пропозиції» і голова Соборного району. Тобто фактично посадовці міської ради плюс О П З Ж проголосували, що можна а, приватизувати лікарню а, і а, віддати її певній фірми. І після цього зараз а, про це а, проголосувала а, уже а, сесія, тобто депутати міської ради, так само «Пропозиція», О П З Ж і інші депутати, можна подивитися перелік, проголосували за це рішення.
Сесія. Угу.
Тобто це ось те, хто відповідає політично. Але сказати, що це могло відбутися без Філатова, без Санжари і інших керманичів міста, неможливо.
Ну, це зрозуміло.
Тобто вони точно задіяні всій оборудці.
Ну, тим більше партія «Пропозиція» – це партія Бориса Філатова, от вони в єдиному пориві з О П З Ж зараз все це роблять. Друзі, це треба також знати. А, а скажи, що це за, за компанія? Приватна, я думаю, всім цікаво, кому вона належить, чи з ким афільована.
Ну, дивись, це компанія «Житлобудтрест».
Да.
А, якщо подивимося на її бенефіціарів, це, наприклад, Буханцев Олег. А, він в минулому був директором а, ТОВ Кудашевський. Ну, це ось будівля, яка там а, Корбан і хлопці там а, зробили в центрі. І, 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 інший бенефіціар від Allure Development там, це а, Шапілов Артем. Шапілов Артем, він також є бенефіціаром Дайтона Груп. Дайтона Груп це забудовник, який, наприклад, забудовував Салют. Ми робили про це розслідування.
Так.
А він також ось забудовував Протасів Яр в Києві. Там був скандал, і там Корбан судився, він, наскільки мені відомо, програв суд, що фактично він казав, що він не має відношення до Дайтона Груп.
Ну, да. Да, має.
Виходить, що він має відношення до Дайтона Груп.
Має, да. І, і про це казав Роман Ратушин, який загинув, що якраз Корбан цей керує, цей, цей Дайтона Груп неформально. Да.
Ну да, тобто фактично в, в нас в містян, по-перше, це забрали одну з поліклінік, нібито під реформу. Друге, що цю нерухомість а, Продали за вартістю мінімум в десять разів нижче ринку, а, а те, що відносно ринку, можливо, і в двадцять разів. Тобто в двадцять разів. Тобто місто на одній оборудці втратило від тридцяти до вісімдесяти мільйонів гривень. Одне рішення. І таких рішень на цій сесії і на інших було багато. Просто тут ми просто висвітлюємо, що це стосується лікарень і поліклінік.
Угу. Слухай, ну я якраз от хотів сказати, що я пам'ятаю по, по, по такій же схемі, це взагалі в дві тисячі вісімнадцятому році розпочалася ця реорганізація, коли просто об'єднують в, в одну лікарню юридично, але власні шматки в центрі забирають. Да? Друга м, клінічна лікарня дитяча там були, і, і, і мітинги, і, і скандали, я, я пам'ятаю, також її забрали в будівлю. І про цю будівлю ми, мені, до речі, ще медики розповідали, ще коли я був також депутатом, що Корбан вже тоді ходив, коли ще це була поліклініка, і казав, ага, ну що ми тут будемо робити, вже їм прямим текстом, навіть не, не, якби не соромлячись. Так от у мене до тебе питання. Це не в перший раз таке, і взагалі ця схема, ну, якби працює. Скільки, скільки вже взагалі комунальної власності в нас було таким чином виведено за часів каденції Філатова? Ну, приблизно, чи як взагалі?
Ну, дивись, по-перше, ми маємо розуміти, що, що боротьба не тільки за саму нерухомість, а й за землю. Тобто наступним кроком вони фактично а, а, отримують землю, а, тому що лікарня дивним чином від, відмовилася від землі, і після цього ось цей новий власник, він там може збудувати шість поверхів, більше поверхів і так далі.
Угу.
Та, і а, подібна схема а, по поліклінікам була в центрі. Ось а, це, центр міста, а, там у нас забудовник Алеф, а, і якщо ми йдемо по європейській, потім в нас є буде магазин Сільпо. Перед магазином Сільпо є поліклініка чотири-п'ять поверхів. Ось вона в шістнадцятому році так само дивним чином, по подібній схемі, коли там дозволили певні поліпшення, там, скажімо, встановили вікна і все, її дозволили викупити.
Угу.
Це зупиняло вже правоохоронці, поліція, ес бе у, прокуратура, і вони стопнули цей, цей аспект. Але фактично там, ось на, на, на цьому п'ятачку, планує а, Алеф побудувати багатоповерхівки. Там так само не було а, по ринковій вартості продана ця будівля. Так само просто виведення чергового активу. І таких моментів по місту, те, що я казав, дуже багато. Тобто просто поліклініки і лікарні – це показово, тому що вони це будуть робити постійно. І тут ми маємо за рахунок розголосу а, показувати людям цю ситуацію, щоб люди розуміли, за кого вони голосують. Я назвав депутатів, назвав міського голову, тому що сказати, що вони не причетні, неможливо. Тому що на такій оборудці неможливо буде не причетні, тому що я висвітлив це в Фейсбуці, реакції нуль.
Да, ну, дійсно, якщо була нормальна влада, можна спокійно, якщо вважаєте, що там треба землю віддати під комерцію, продати, поліклініку зробити в іншому місці, там нове обладнання, нову поліклініку, продати за ринкову вартість, і окей, це також варіант. Да? Ми не кажемо, що треба там все залишати, як було там десять років, тридцять тому. Можливо, треба реорганізовувати місто, але адекватно. А це просто, просто тирять, якби я вибачаюся, наш, нашу землю, наші будівлі і наші гроші всіх містян. Окей, давай, як громадський контроль з цим бореться, Денис?
Ну дивись, ми звертаємося до правоохоронних органів, щоб вони вжили заходів, вони фактично можуть почати розслідування і призупинити ось цей аспект передачі, якщо вони захочуть.
Да. Угу.
Питання до нашого прокурора області, до голови поліції, голови ес бе у, як вони вплинуть. Звернення від нас надходять до них, питання в їхній, в їхній реакції. Тобто вони можуть точно побачити цю схему, тому що вона прозора, зрозуміла, зрозуміла кінцеві бенефіціари, зрозуміла школа, тому що ринкову ціну неважко встановити.
Ну да. Вона прозора.
Все просто.
Ну, понятно. Ну, будемо чекати тоді від правоохоронців на їх реакцію. Друзі, ви також можете допомогти нам зупинити цю схему. Ставте свої вподобайки, ставте коментарі, підписуйтесь на канал, кидайте лінки на це відео своїм друзям та знайомим, тому що все це розголос та все це допомагає нам і вам зупиняти ці схеми. Адже лише публічна реакція людей іноді допомагає зупиняти та- такі історії або допомагає правоохоронцям більше на них звертати уваги. Кажемо вам же, як є, тому що у нас є великий досвід цього. Тому будьте активними, не лінуйтеся. Дякуємо вам за те, що нас дивитеся. Дякую тобі, Денис, за те, що розповідаєш.
Дякую.
І до наступних зустрічей.